Я Бугрієнко Валентина Іванівна, працюю вчителем початкових класів в опорній школі селища Солоного. Другий рік беремо участь в експерименті і пілотуємо новий державний стандарт нової української школи. У новій школі головне – це дитина як особистість. Тому я спланувала свою роботу, зосередивши увагу на своїх вихованцях. Спочатку вивчила їхні сильні сторони, а тепер розвиваю творчі здібності, навчаю застосовувати знання на практиці, працювати в команді. Приміщення нашого класу ділиться на кілька осередків: музичний, читацький, математичний, природничо-дослідницький, художньо-творчий, ігровий та куточок усамітнення. Технічне забезпечення нашого класу – мультимедійний комплекс, принтер, ламінатор, документ, камера. Сучасний освітній простір дає можливість для різних форм навчальної діяльності. Зазвичай ранок починаю з ранкової зустрічі. Вона дає можливість учням подружитися, поважати та позитивно ставитися один до одного, формує цілісний колектив. У нас з'явилися помічники, мультимедійні засоби навчання. Видавництво «Розумники» розробило інтерактивні завдання з різних предметів, які з дітьми використовуємо на уроках. Урізноманітнювати діяльність допомагають нові засоби навчання. Наприклад, використовуємо Лего-конструктор. Працюючи з Лего, учні поєднують розумові та практичні дії. З допомогою цеглинок діти виконують дуже багато вправ, які збільшують оперативну пам'ять, допомагають через гру значно швидше вивчити математику та мову. Вони спрямовані на формування ключових компетентностей, допомагають в командній роботі. Лего-конструювання допомагає дітям втілювати в життя свої задумки, будувати і фантазувати, захоплено працюючи і бачучи кінцевий результат. При вивченні теми «Територія» діти спорудили селище Солоне з Лего Систем і побудували діаграму проблеми нашого села. Під час планування роботи відразу передбачаю ігрові динамічні моменти, щоб учні змінювали вид діяльності та мали можливість порухатися. Лепбук – це гра, творчість, пізнання і дослідження нового. Тому практикую з дітьми виготовлення лепбуків на вивчені теми. У ході роботи з тематичним матеріалом учні проводять спостереження, виконують завдання, вивчають і закріплюють інформацію. Також з дітьми виготовляємо колажі. Наприклад, вивчаючи тему «Вартість і цінність», виготовили дерево сімейних цінностей, загальне для всіх сімей класу, де визначили, які цінності найважливіші. Тепер дитина в комплексі пізнає світ. Методом дослідів і спостережень мої учні вчаться здобувати знання.
Під час занять об'єднуються в групи. Вони разом працюють над завданнями, пояснюють одне одному матеріал та вчаться кооперації. Кожного дня впроваджуємо щоденні 5, бо вони навчають дітей самостійності, формують читацьку компетентність. На перерві діти відпочивають, малюють, грають в улюблені ігри. Діти змінюються, і школа повинна змінюватися разом з ними.